І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт! І Настя.
І сьогодні ми будемо робити реакцію в такому стилі, саме через те, що ми будемо робити реакцію на трейлер. А трейлер у нас п'ять ночей з Фредді. Так, а, виходить друга частина фільму. Що?
Може, лучше нам виключити світло і відкрити вікна, щоб, типа, качество просто максимально фігове.
Та... Та воно не стане краще, я тобі <laughs> от що скажу. Це таке, ми будемо ще експериментувати з освітленням, так що це вже потім якось.
Mm.
Добре, а, давайте почнемо. Ой.
Дуже громко.
Не хочеш е, розповісти про свої кошмари?
Щоночі одне й те саме.
Да, ми же ж, по суті, дивилися першу частину.
Ну да, ми дивились першу часть, але, чесно говоря, я вже не- трошки не дуже помню. Помню тільки то, що вона накопшою була ж, да?
Да, да. <clears throat>
Це тато?
Угу.
Ми не зможемо рухатися далі,
Блумхаус.
Да, я теж про це подумала.
доки ти не викинеш його з голови.
Мій батько був монстром, ти сам знаєш.
Да.
У.
Ну да, главний антагоніст, чим же ж тоді закінчилося? А, по суті, він одів а, костюм.
Це було в фільмі іменно?
Ну да.
Бо я щось не пам'ятаю, чи це в фільмі було.
Він сказав I always come back. Вдіває маску Фредді і костюм його вбиває, да.
І костюм його захуярив. Ну да.
То був нещасний випадок. Та коли через кілька років зникли ті п'ятеро дітей, я зрозумів, що її вбили.
А, да, конечно.
Він убив.
Ти ніколи не думала навідатись до Фредді?
Моя сестра зараз тут.
Конечно.
Вона, до речі, дорослішою стала вже.
Ну, то ж, конечно, вже.
Скільки часу пройшло.
Ну.
<laughs> Балунбой.
Куди ти тікатимеш?
О, мен. Це його голос?
Да.
Навіщо їй моя сестра? До ранку половина міста помре.
Ух.
Ва.
Окей.
Ва.
Вона, ця частина, виглядає навіть цікавішою, ніж е, перша виглядала.
Да.
<laughs> Тому що, по-перше, нам показали Балунбоя, як і в оригіналі він був в другій частині гри.
Десь тут було в нього що ця от кепочка така з цим вертольотиком, да?
Да, да.
Але він якийсь м, великий, ні? Оце.
Та нормально.
Нормальний? Мені кажется, що він маленький був, ні?
Ні, не настільки.
Да, ну ладно.
Фоксі, який зі всіх кутів звідусіль налітає, теж непогано.
Да, да, да.
І, в принципі, що так е, сюжеткою підгадали, непогано.
Угу.
Взагалі, от цього актера, який е, грає Фредді, тобто вбивцю, він...
Угу.
Я за ним скучив в е, хоррор-ролях.
<laughs>
Він раніше знімався тільки в комедійках якихось, по типу там дуже страшного кіно, або в Скубіду він був в Шегі в фільмах.
Мгм. А, да-да.
І... А так то він, от перша його роль, по якій він мені запам'ятався, це «Перший крик».
М, мгм.
Він там теж главний антагоніст.
Ан- антагоніст.
Да. Але...
Окей. Ну, в- ну він хорошо вроді як е, в таких іменно ролях себе показує.
Да, да. Просто я не розумію, чому саме от... Чому саме він рішив піти повністю от в комедійну стезю.
Ну,
Але Блюмхаус бачить в ньому потенціал як хорор-актора. <laughs> Тому це круто, це дуже круто. Бо коли сказав, оголосили каст, що він буде грати Фредді, всі такі почали прикольдеси фігачити про Шегі.
потому що вони не, с- не зв'язували його ніяк ні з якими такими фільмами. Він, вони всі привикли, що він якийсь е, такий смішний, прикольний персонаж, е, типа, все таке. Але, ну, типа, якщо людина може, то вона може. <laughs> І вона може не тільки приколи, типа, грати, а вона може все зіграти.
Да, да. Ага. Ну, добре, ось така от була реакція. Дякуємо, що подивилися. Ми будемо чекати фільм, він п'ятого грудня виходить.
Мгм.
Так, тому, а, кому сподобалося, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, пишіть, на що ви хотіли ще реакцію, можливо.
Можливо, можливо, хочете реакції ще на якісь трейлери.
Да, а, ставте лайки.
Ага.
Дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя, всім па-па!
Всім па-па.